Сьогоднішня історія починається з того, що двадцятиоднорічна Елі під впливом алкоголю тиняється вулицями Нью-Йорка. Елі щойно підписала контракт із Сейн Лоран і зараз повертається з вечірки на Вільям-стріт, вдягнена в бездоганно білу сукню, яку вона замовила після укладання угоди – двісті п'ятдесят тисяч доларів за чотири рекламні кампанії та шість виходів на подіум протягом дві тисячі п'ятнадцятого року. В один момент Елі зупинилась біля бездомного на тротуарі, який раптово підвівся і попрямував до неї.
A whore, yeah. You, you stupid. I should have never married you. But what an idiot I am, huh? Marrying a whore like you. Yeah, you you took my car. You <laughs> what an idiot I was marrying you.
Саме тут, на вулиці, починається історія WhiteWhale. Майбутня модель Сейн Лоран Елі Рейд була поранена ножем посеред вулиці, у центрі Нью-Йорка, без жодних передумов. Бездомний, який це скоїв, вважав її своєю колишньою дружиною, як це видно з транскрибації відео, яке записав свідок під час цього злочину. За цим інцидентом також спостерігала літня жінка з вікна. Це були єдині два свідки, які через кілька годин дали свої офіційні свідчення в поліцію.
Я не знав.
I didn't know.
Я не збирався це записувати.
I had no intention of recording that. At first, when the man asked me to record him, I thought it was some type of joke.
Спочатку, коли чоловік попросив мене увімкнути запис, я подумав, що це просто жарт.
When I saw the knife, I rushed over there to help.
Але коли я побачив ніж, я кинувся туди, щоб допомогти.
I feel like I could have stopped it a lot sooner.
Здається, я міг би зупинити це значно раніше.
Such a shame what that man did to that poor, beautiful young girl.
Соромно за те, що той чоловік зробив з бідною молодою дівчиною.
I'm just glad that fellow across the street helped her get away.
Добре, що сусід допоміг їй утекти.
That was the Lord's work.
Справжнє діло Господнє.
Lord, he is good.
Першим, що зробили лікарі, коли Елі доправили до лікарні, приглушили біль високою дозою морфіну. Настільки високою, що вона навряд чи помітила прихід своєї першої відвідувачки, свого кумира. Елі отримала внутрішню кровотечу та серйозне пошкодження нервів у нижній частині спини гострим предметом. Перший дзвінок після пригоди її мама зробила до жіночого відділу Сен-Лоран. У світі моди зовнішній вигляд – це все. Мама Елі раніше працювала у Жан-Поль Гатьє, Луї Вітон, Гуччі, красувалась на білбордах Таймс-сквер і вітринах Келвін Кляйн. Коли все скінчилось, вона, напевно, була однією з найвідоміших жінок того часу, без жодного імені. Елі бачила в ній кумирку, часто переглядала старі записи з її виходами на подіум і мріяла про таке саме життя.
На жаль, тепер у Елі на животі красувався величезний шрам, а через три дні відпочинку, коли вона піднялась, було помітно, як вона кульгає. Жоден дзвінок у Сен-Лоран проблему не вирішить. десять років мрій і двісті п'ятдесят тисяч доларів пішли коту під хвіст. Мама плакала днями. Єдина причина, чому Елі не плакала сама, це німота від морфію. Якщо у вас є бажання мене підтримати, а також прийняти участь у розіграші Telegram Premium, який зараз триває у моєму телеграм-каналі, тоді підписуйтесь, там будуть анонси відео і багато всього іншого. А ми продовжуємо. Дорога Елі Рейд, після новини про вашу трагічну аварію ми всією командою хочемо висловити підтримку в цей складний час. Ви красива, талановита і маєте величезний потенціал. Ми з нетерпінням чекаємо на співпрацю з вами в майбутньому. Враховуючи вашу ситуацію, ми вирішили припинити співпрацю на дві тисячі п'ятнадцятий фінансовий рік, але сподіваємося обговорити нові умови, коли ви одужаєте. Поки що прийміть цей подарунковий пакет, який ми підготували для вас і вашої мами. У день, коли Елі отримала той лист, її рецепт на морфін закінчився через тридцять днів після нападу. Біль була сильнішою, ніж будь-коли. Алкоголь не допомагав. На щастя, це була п'ятниця. Елі припустила, що алкоголю буде достатньо, щоб приглушити приливи болі та тривоги, але це було не так. І тоді Бетані, дитяча подруга, запропонувала їй білий порошок через ніс. Перший приток полегшення. Еллі в жартівливій формі сказала: «Мені це було потрібно». Спитала, як відвдячити. «Не переймайся, це безкоштовно», відповіла Бетані. На фотографіях тієї ночі було видно порізи на одній руці Бетані, але ніхто нічого не помітив, аж доки через кілька днів ці знімки не з'явились в Інстаграм. Наступного ранку дія білого порошку пройшла, морфінові ломки повернулись, і Елі почала писати.
Hey, I know this is random, but what did you mean last night when you said that the Coke was free?
Привіт, я знаю, що це випадково, але що ти мала на увазі вчора, коли сказала, що порошок був безкоштовний?
Ой, хіба ми вам не казали?
Oh, did we not tell you?
Ми усі купуємо вже на новому сайті.
We have all been buying from this new site. What new site?
Що за новий сайт? І що сталося з Адріаном?
What happened to Adrian?
Він називається WhiteWhale.
It's called WhiteWhale.
Ти можеш надіслати мені посилання?
Can you send me the link?
Хм, взагалі-то ні.
Uh, not really.
Я не думаю, що це так працює.
I don't think it works like that, lol.
Лол. Тобі потрібно щось по типу спеціального браузера.
You need like a special browser thing. I don't know.
Я не знаю. Маркус показав мені, як туди потрапити.
Marcus showed me how to get on there, just call him.
Просто подзвони йому.
Okay, be right back.
Beth, is this thing safe?
Бет, це взагалі безпечно? Типу, ви обоє ним користувалися, і він безпечний, так?
Like, you guys have used it and it's like safe, right?
Так, ми використовуємо його вже кілька тижнів.
Yeah, totally, we have been using it for a few weeks.
А ще, забула сказати, обов'язково використовуй мій реферальний код.
Also, forgot to tell you, make sure you use my referral code babes.
WhiteWhale виявився темним веб-маркетплейсом, ніби створеним у відповідь на закриття Silk Road у дві тисячі тринадцятому році, але з суттєвою відмінністю. Після введення коду Елі інстинктивно зайшла у розділ опіоїдів і наткнулась на кнопку «Виконати завдання». З'явився екран для завантаження файлів і новий рядок інструкцій. Завдання – облизати обличчя незнайомця зверху донизу. Ціна. Цілком зрозуміло, чому багато людей вважали WhiteWhale тролінгом. Але це породило парадокс. Лише ті, хто були достатньо відчайдушними, щоб спробувати, бачили його справжні результати. Але були і ті, хто вважали це занадто абсурдним, щоб навіть спробувати. Інша родзинка сайту – кнопка «Таємнича речовина», яка відкривала картинку JPEG, кадр із кінофільму «Механічного апельсина» Кубрика, де зображено препарат Сереніум сто чотирнадцять, що викликає нудоту, параліч і страх. Це мало стати передвісником жахливих намірів сайту. З правого боку був маніфест WhiteWhale, у якому йшлось про наступне. Ми відповідаємо за безперебійний поток вільного онлайн-маркетплейсу для платників податків, які просто хочуть повеселитись. Далі пояснюється система завдань, нарощування рівнів і в кінці зображення океану з надписом «Скоро ти будеш вільний». Окрім цього, це був звичайний на вигляд нелегальний ринок на той час. Спочатку Еліс скептично ставилась до сайту, але після кількох повідомлень Бет, її ломки, здавалось, що її стан погіршується з кожною хвилиною. Елі опинилась на черговій вечірці. Минуло кілька днів з моменту, як вона випила останню таблетку морфію. Вона відчувала справжнє полегшення, але, як відомо, наркотики не тривають вічно. Її історія пошуків на той час дає уявлення про її розпач. Очевидно, що вона сумнівалась у своїх діях. На жаль, цих думок було недостатньо, щоб вгамувати бажання Елі. Пити склянку туалетної води за опіоїди. Голити голову за опіоїди.
Змусити себе блювати за опіоїди. Виконати завдання, відчути полегшення. Закінчуються наркотики, ломка, безсоння, повторити. Це нескінченне коло WhiteWhale явно було спроєктовано, щоб живитись залежністю користувачів і дивитись, як вони зруйнують своє життя. І очевидно, що це працювало. До Різдва Елі вже виконала п'ять завдань. Понівечена й хвора, вона вирішила провести свято на самоті цього року. Приблизно у цей час популярність WhiteWhale почала стрімко зростати. Товари розходились миттєво, клієнти змагались за завдання, поки вони були доступні. двадцять сьомого грудня дві тисячі четвертого року Wall Street опублікував статтю про легітимність сайту. Але це було переважно перекручування Reddit тредів без справжньої журналістики. двадцять восьмого грудня стає помітно, як психічне здоров'я Елі швидко погіршується. Сусіди почали знаходити у коридорі її багатоповерхівки розкидані уламки дзеркал та порваного одягу. З її квартири весь час лунала пісня Сас з гурту McKenzie Members. Це був крик про допомогу. Подорож WhiteWhale продовжувалась. Порізатись в руку за опіоїди. Засунути в руку за опіоїди. Вашим домашнім улюбленцем за опіоїди. Стояти на колінах на коліях метро за опіоїди. Зі зростанням інтенсивності завдань зростав і приз, і манія, і ступінь її відчаю. Вона навіть почала скоювати злочини, щоб виконати деякі завдання. Елі почала відправляти погрози листами з різних поштових відділень до штаб-квартири Сейн-Лоран, адресовані конкретним співробітникам. Невідомо, чи ті листи взагалі потрапили до рук адресатів, але близько п'ятого січня її параноя досягла піку. У її пошуковій історії з'явилося питання, чи незаконно погрожувати комусь через пошту, та чи незаконно погрожувати комусь за кордоном. Було зрозуміло, що Елі не може оговтатись від того, як бренд її відкинув. Елі стала оболонкою того, ким вона колись була, психічно та фізіологічно. Приблизно через двадцять чотири години після отримання дев'ятого завдання на WhiteWhale, Еллі спробувала зареєструватись у психіатричній лікарні. Це був перший прояв ясності за тижні. Ми не знаємо, що це було за завдання. Все, що ми розуміємо, що воно спровокувало щось у мозку Елі, що призвело до потреби змін. Доки вона чекала в приймальні, їй прийшло відео з анонімного номера, ймовірно від Бетані. Її телефон був завалений ще більшою кількістю повідомлень, тепер від родини та друзів.
Кожне завдання та кожен злочин, який вона скоїла за опіоїди, щойно просочилися до усіх.
Вона сильно тремтіла, я дала їй бланки на оформлення.
I handed her the forms. She sat down. And then around five minutes later, maybe six, she ran out crying.
Вона присіла, а хвилин за п'ять вибігла, плакала.
At the time, I didn't think much of it.
Я майже нічого не зрозуміла.
I really didn't. I mean, we get incidents like this all the time.
Ми ж звикли до таких випадків.
Listen, it's not my responsibility what she does.
Я виконала свою роботу, віддала бланки і все.
I handed her the form. I did my job.
Your call has been forwarded to an automatic voice message system. Zero.
Номер матері залишився без відповіді, тому Елі повернулася додому, відкрила сайт WhiteWhale і побачила нове вікно. Останнє завдання. Знайдіть незнайомця на вулиці і уявіть, що він комусь заподіяв зло в минулому. Приз – видалення відео з усього інтернету по усіх попередніх челенджах.
Ей, Еллі, це мама.
Hey, Ellie. It's Mom.
Я не розумію, що відбувається.
I'm not sure what's going on. I don't know what these videos are.
Я не знаю, що це за відео і що відбувається.
I don't know what's happening. Please talk to me.
Будь ласка, поговори зі мною. Я можу допомогти.
I can help fix this. Call me back soon.
Передзвони мені швидше. Я люблю тебе.
I love you.
Завжди пам'ятай це.
Always remember that.
Офіцери стверджують, що вона напала на чоловіка, який стояв на вулиці, записала це і намагалась завантажити відео на сайт, але завершити не встигла. Вже була в кайданках, одягнена в тій самій білій сукні, в якій її поранили шістдесят два дні тому. Свідки із сусідніх квартир чули її крики із словами «Сейнт» ненормативною лексикою. Очевидно, вона вважала, що жертвою був працівник із Сейн-Лоран, реалізуючи свою давню фантазію помсти. п'ятдесят п'ять днів по тому, після арешту Елі, WhiteWhale припинив існування. Експеримент WhiteWhale завершено. Ми очистили світ від значної біологічної нечисті. Відео всіх учасників злили їхнім друзям і родичам. Загальна вартість експерименту – чотириста двадцять три тисячі доларів. Сподіваємось, учасники зробили висновки. Ми повернемося з новим експериментом незабаром. Відео понад чотириста користувачів були злиті. Чотири із них опинились за ґратами. За замах на... Це шість відсотків жертв WhiteWhale, життя яких було настільки зруйноване, що вони пішли на крайні кроки. Щодо решти трьохсот сімдесяти шести клієнтів нічого не відомо. Ще більше ситуацію ускладнює наступний момент, що відео завдань були передані лише в тому випадку, якщо людина зробила п'ять або більше замовлень. Тому достеменну кількість користувачів WhiteWhale досі не встановлено. Найжахливіші кліпи набирали мільйони переглядів, і деякі люди відкрито підтримували еф п'ятдесят сім за його Експеримент. Більшість даних для цього документального фільму зібрано із книги мами Еллі, опублікованої через чотири роки після арешту дочки, яка продалась лише у вісімдесяти восьми примірниках за перший рік. Щодо самої Еллі, вона зможе претендувати на умовно дострокове звільнення у дві тисячі тридцять шостому році. Найбільше у цій історії дивує чоловік, що записав напад. Чому він це зробив? І чому бездомний називав Еллі своєю колишньою? Ці слова бездомного прямо пов'язують його з фінальним завданням. Знайди незнайомця на вулиці та уяви, що це хтось, хто завдав тобі болю у минулому. Можливо, і він був жертвою того самого сайту, найнебезпечнішого маркетплейсу в інтернеті. І, можливо, ми ніколи не дізнаємося правди.
Пам'ятайте, все, що ви щойно дивились – вигадка. Нічого з цього не відбувалось в реальному світі. Дякую за перегляд та, будь ласка, не вірте всьому, що бачите.